Кожен поважаючий себе російський ватник, що гниє на засмальцьованій кухні перед телевізором, впевнений, що його головний ворог – це США. Підступні та злісні янки ночами не сплять і мріють відібрати всі його багатства, включаючи туркменський килим зі стіни, який його батько вкрав у відрядженні в Ашхабаді.
Так, ми з гордістю говоримо. Так, ми відсталі, ми не сучасні. Так, совки, так, ватники, але нам у ватнику тепліше взимку.
У всіх бідах Росії винні заокеанські буржуї. Американські президенти особисто загадили всі під'їзди. Обама підпалив усі кнопки в ліфтах. Американські президенти влаштували звалища в центрі міст і беруть хабарі в лікарнях. Якби не Америка, то Росіюшка вже б на Марс полетіла. Але насправді без Сполучених Штатів Росії вже давно не існувало б. США – це ангел-охоронець Московії. Улюблена приказка російських імперців насправді правильно повинна звучати так. У Росії є три союзники – армія, флот і Сполучені Штати Америки. Причому без армії та флоту вона обійдеться, а ось без ненависних америкосів не протягнуть і десяти років.
Ми можемо відповідати по Києву, по Одесі. А відповідати треба по Берліну, по Лондону, по Вашингтону, по Нью-Йорку.
За останні сто п'ятдесят років США чотири рази рятували Росію від краху. І сьогодні з незрозумілих причин американська адміністрація знову намагається витягнути російський рейх з болота. Дональд Трамп всю свою енергію кинув на порятунок Путіна та його режиму. Американський президент намагається продавити мир будь-якою ціною, і чим швидше, тим краще.
Я закінчу цю війну між цими двома країнами за двадцять чотири години.
Навіщо це Америці? Навіщо цей мир будь-якою ціною та Україні? Єдина країна, якій терміново потрібне перемир'я – це Росія. Саме Росія на четвертий рік маленької переможної війни тріщить по швах. Втрати її армії вже досягли масштабів Першої світової війни.
Вони на Білгородщині стояли, село. Ну, охороняли, тягнули, тримали фронт, але у них навіть не було кулемета, бляха. З сорока, тридцять сім загинули, троє в госпіталі лежать.
Бездонні запаси радянської зброї досягли дна, і друга армія світу пересіла на віслюків та електросамокати.
Безумовно, К Н Д Р, Іран і Китай допомагають російському рейху зі зброєю та боєприпасами. На жаль, чим стріляти і наступати у них ще є. Але головна проблема Росії – це не виснаження військових ресурсів, а крах економіки. Точніше, путіноміки. Економічні аналітики прогнозують, що Росія зможе в такому темпі воювати всього від півроку до року, а потім почнуться голодні бунти і штурми Білого дому. Спойлер, від краху в дев'яностих теж врятувала Америка. Але до цього повернемося пізніше. Зараз Дональд Трамп буквально витягує Мордор з петлі, в яку він сам себе і засунув. І Кремль це розуміє. США – його єдиний шанс на виживання. Тому, коли Вашингтон почав погрожувати вийти з переговорного процесу через непоступливість сторін, у Москві реально запанікували. Вусата матрьошка Пєсков, стукаючи зубами, заявив, що Путін після зустрічі з Вітковим вже готовий на переговори з Києвом, без будь-яких попередніх умов. А що сталося? До цього Кремль висував нові і нові умови: роззброїтися, віддати Запоріжжя і Херсон, ввести зовнішнє управління в Україні, союзникам відмовитися від допомоги Україні.
Можна було б під егідою О О Н, Сполученими Штатами, навіть з європейськими країнами, звісно, з нашими партнерами і друзями, обговорити можливості введення в Україні тимчасового управління.
А тепер жодних попередніх умов. Все тому, що Москва знову потребує порятунку і благає Вашингтон про допомогу. Тим більше досвід у них у цьому є.
Здравствуйте, я ваш науковий співробітник. Працювати, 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 тобі кажуть.
Америка почала рятувати Росію ще в дев'ятнадцятому столітті. Тоді велика і могутня імперія, за якою так сильно ностальгують різні підзаборні шовіністи, голодувала кожні п'ять-сім років. Стабільність, як кажуть, запорука якості. Але від цієї якості населення боліт скорочувалося в геометричній прогресії. Врожайність відсталої в науковому і технічному плані Московії все ще залежала від погоди. У американців вже не вистачило сил без сліз дивитися на цей паноптикум за склом, і вони взялися рятувати Росію. Був організований флот голоду, який з С Ш А до Російської імперії доставив тисячі тонн продовольства. Американці також виділяли гроші на підтримку глибинки, де все ще панувало середньовіччя.
У той момент російська інтелігенція не скупилася на подяки американцям. Є знаменита картина, на якій чоловік у санях з американським прапором. І ще більш знамените полотно Айвазовського під назвою «Корабель допомоги». На ньому зображено пароплав «Міссурі», який привіз продовольство в тисяча вісімсот дев'яносто другому році. Американці і в ті дев'яності рятували Росію. Причому це була не державна програма допомоги. Прості американські фермери побачили, в якому скрутному становищі знаходяться росіяни. І з доброти душевної зібрали борошна на один мільйон доларів, що в перерахунку на сучасний курс може доходити до трьохсот п'ятдесяти мільйонів доларів. Мистецтво. А що в той момент, коли прості американці рятували жителів Росії від голоду, робило керівництво недоімперії? Як завжди, нічого. Монарх взагалі ігнорував страшну проблему. Олександр Третій, коментуючи продовольчу ситуацію в країні, сказав, цитата, «У мене немає голодуючих, є тільки постраждалі від неврожаю». Кінець цитати. Що? Вже тоді Кремль із задоволенням використовував новояз.
Почати доведеться з подій у Курській області. Як відомо, київський режим здійснив чергову масштабну провокацію.
Після розпаду Російської імперії американці почали рятувати Радянську імперію. У тисяча дев'ятсот двадцять першому — двадцять другому роках в ес ер ес ер вибухнув страшний голод і епідемії. Більшовицьке керівництво на чолі з Леніним не уявляло, як виправити катастрофічну ситуацію. Від голоду та хвороб помирали мільйони людей. І знову в американців здригнулося серце. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році майбутнім президентом Гувером була створена американська адміністрація допомоги. Майже на дев'яносто відсотків вона фінансувалася Конгресом США, тобто грошима американських платників податків. За цією програмою американці нагодували одинадцять мільйонів радянських людей у двадцяти восьми тисячах міст і сіл, відновили п'ятнадцять тисяч лікарень і до медицини отримали доступ вісімдесят мільйонів осіб. Американці вакцинували десять мільйонів людей і зупинили епідемії холери, тифу та іспанського грипу.
Зараза! Окремо Рокфеллери. Ну це ті злі капіталісти, які здавна спонсорують іноземних агентів, виділили особисті кошти на підтримку радянських вчителів і завезли в совок дванадцять з половиною тонн наукової літератури. Ось виявляється, як більшовики подолали безграмотність. До речі, до тисяча дев'ятсот двадцятого року, до того часу, поки американці не почали допомагати, в Союзі вимерла половина членів Академії наук. Ось така ось статистика.
Піаром. Нічого не вдієш. Це я стверджував, стверджую і буду стверджувати.
Навіть скріпний московський патріарх Никон забув, що Америкою править сатана. І звернувся за допомогою до єпископа Нью-Йорка, просив їжі та ліків.
Зараз те, в чому ми всі колективно винні. Те, що американці стравили дві частини російського народу на знищення. Росіянин вбиває росіянина. Це вони таки зробили це.
Голос комунізму Максим Горький написав цілу подяку американському народу. Щедрість американського народу відроджує мрію про людське братерство. В момент, коли людство відчайдушно потребує підтримки та співчуття. Ваша допомога буде вписана в історію як унікальне, гігантське досягнення, гідне найбільшої слави, і надовго залишиться в пам'яті мільйонів російських дітей, яких ви врятували від смерті. Знав би тоді Максимка, що діти цих врятованих людей у майбутньому будуть ненавидіти американців лютою, незрозумілою ненавистю.
Для формування громадської думки. І зараз вся ця колона з арматмобілів проходить повз лігво С Ш А.
Росіяни завжди були невдячними і завжди з задоволенням забували все хороше, що їм зробили інші народи. Вже в тисяча дев'ятсот двадцять третьому, всього рік після американської допомоги, Корній Чуковський писав, що російський народ в загальній масі не відчуває жодної вдячності американцям за порятунок мільйонів від голоду і хвороб. Більше того, в радянській пресі американців називають скупими і розрахунковими, а їх допомога – це якийсь підлий трюк.
Америка культурно деградує. Підсвідомо. Симпатизую Трампу, хоча знаю, що він е, ворог Росії. Звісно, а Байден – друг! Теж не друг, на жаль. У нас там взагалі друзів якось не з'явилося.
Американський підлий трюк затягнувся і, і вони провели Індустріалізацію Радянського Союзу. Будували заводи, ділилися технологіями. Навіть знаменитий радянський пломбір насправді американський.
А давайте на сьогодні продовжимо нашу історію морозива. Погодьтеся, якось дивно, розповівши про всесвітню історію цього ласоща і навіть проспівавши лебедину пісню російському морозиву словами Осипа Мандельштама, зовсім не згадати радянське морозиво.
Потім американці влаштували ленд-ліз під час Другої світової, без якого німецькі нацисти знищили б ще мільйони радянських громадян. Але про це тепер теж не люблять згадувати. У Росії на вищому рівні допомогу Америки називають нікчемною і фуфловою. І взагалі, С Р С Р сам усіх переміг.
Чи можна сказати, то, що ми взагалі не впоралися без ленд-лізу? Ні. Ми б упорались.
А і ми Б все одно перемогли.
Після розпаду Союзу американці знову вирішили не звертати уваги на сімдесят років ненависті, яку до них вирощували в совку. За тисяча дев'ятсот дев'яносто другий — дві тисячі сьомий роки Америка виділила Росії мільярди доларів, щоб росіяни не, по-, не померли від голоду в черговий раз. Усі зараз сміються над ніжками Буша, але тоді це був золотий грааль виживання.
Я пам'ятаю, як люди йшли по вулиці, ось із магазину, є, у піднесеному радісному настрої, тримаючи під пахвою величезну картонну коробку, ось набиту цими самими ніжками.
У дев'яносто дев'ятому — двохтисячному роках обсяг продовольчої допомоги від С Ш А та Є С Росії перевищив обсяг допомоги всій Африці. Це тоді Путін вже був при владі і якось не заїкався про біполярний світ. Американські приватні фонди рятували і російських вчених. Як і раніше, був фонд Рокфеллера, але тепер до нього приєднався фонд Сороса. Як тепер ставляться до Сороса в Росії? Він кнопок у ліфтах попалив навіть більше, ніж Обама. Американцям давно пора зрозуміти, що порятунок потопаючих – справа рук самих потопаючих. І припинити ці потуги без регулярної допомоги С Ш А чи крах російської недоімперії не те, що неминучий, він неминучий.
Хочу нагадати, що це відео створено для розважальних цілей і містить елементи сатири та іронії. Усі факти та події подані в гіперболізованій або перебільшеній формі, щоб передати комічний або драматичний ефект. Ми не маємо на меті вводити в оману, а лише робимо акцент на гумор. Будь ласка, сприймайте це з усмішкою.